Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. І рослини кольорові, запашні такі, чудові. Що це, дітки? Так, це квіти, молодці. До нас у гості залетіла маленька бджілка, просить їй допомогти. Бджілка забула, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Давайте їй допоможемо, малята. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Відгадайте, будь ласка, загадки, діти. Наче сонце, серединка, пелюсток біла хустинка. Знають бджілка і мурашка, що зовуть мене, вірно, ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм. Маєм гарні сині очки, називаємося як, малята? Так, дзвіночки, розумнички. Золотисте сітечко покотилось в літечко. Заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Яка квітка, дітки? Так, це сонячник. Молодці. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Так, це троянда, молодці. Запалали в чистім полі квіти гарні всі, червоні. Попалає влітку так польовий червоний хто, дітки? Мак, вірно, сині зірочки пухнасті. Виглядають жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Як називаються ці квіти, діти? Так, це волошки. Молодці. Малята, бджілка дякує нам за допомогу. Тепер вона зможе зібрати пилок та приготувати смачний мед. До зустрічі!